Всім привіт! Я сьогодні хочу розібрати вправу складка вперед або нахил вперед з положення сидячи. Дивіться, ноги я ставлю трохи ширше, стопи можна скоротити, можна вільно. Сижу я дуже високо на сідалічних буграх, спина в мене рівна, рукам, руки я ставлю під коліна. І я тягну ребра до стегон вниз. Якщо ви скажете, ви так складаєтесь, не проблема. Ми трохи збільшуємо кут. І потяглися вниз. Якщо і так у вас все виходить, я вирівнюю ноги повністю, руки залишаю під колінами і працюю з е, великим рычагом задньої поверхні ніг. Вниз, вниз, вниз. Для збільшення натяжіння я скорочую стопу на себе. Якщо цього досить, ви можете розслабити стопу. Стопа може бути вільною. Якщо ви б хотіли вирівняти ноги, але у вас немає такого нахилу, будь ласка, візьміть щось додатково. Резина, рушник. Як це буде виглядати? Одягаємо на стопу, вирівнюємо спину і ребрами тягнемося вперед. Дуже м'яка динаміка. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Але в цій вправі можна працювати ще зі спиною. Вирівнююсь і потяглася вперед. Я заберу резину, руками візьмуся за пальці ніг. Включаю в роботу спину. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер я буду комбінувати. Вниз. Працюють ноги. Акцент на розтяжіння м'язів спини. Ноги і спина. Чотири, три, два, один. Користуйтесь!